Насильне переселення мешканців Правобережжя України на Лівобережжя, яке було проведено московською владою за наказом Петра І, назвали Великим згоном. Згін населення з площі близько 35 тисяч квадратних кілометрів, проведений наприкінці грудня 1711 і в січні-лютому 1712 роках. За різними оцінками, було зігнано від 100 до 200 тисяч мешканців. Згін мав міжнародний резонанс. Річ Посполита, що не відмовлялася від наміру знову запанувати на правобережжі, яке їй формально належало, вимагала від Московського царства дозволу на повернення переселених. Згін загалом збігся з відходом московських військ з правобережжя, що знаменувало втрату його Московським царством. Османській імперії так і не вдалося створити тут козацьку державу. В 1714 році правобережжя повністю і остаточно повернула собі Річ Посполита. Організованого козацтва вона у ньому не застала. Козацтву згін завдав такого нищівного удару, після якого воно не в стані було відновитися.